Вітаю, друже! Запрошую тебе у подорож до природи екологічною стежиною дитячого садка. Але спочатку давай пригадаємо правила поведінки у природі. Чого не можна робити? Ламати гілки та руйнувати мурашники, розкидати сміття, залишати вогонь, голосно кричати. Молодець, вирушаємо далі. Перша наша зупинка – різнобарвний квітничок. Поглянь, будь ласка, і назви квіти, яких ти знаєш. Так, чорнобривці, айстри, верес, жоржини, цинія, рудбекія. Молодець. А це які квіти? Осінні. Вони культурні чи дикорослі? Культурні, бо їх посадив садівник. А зривати квіти у квітнику можна? Ну, звичайно, ні. Молодець, мандруємо далі. Наступна зупинка каштанова. Що відбувається восени з каштанами? Так, починає жовтіти, сохнути та опадати листя, дозрівають каштани. Скажи, а каштани можна збирати? А для чого? Молодець, можна зробити різні поробки. А гілки ламати можна? Молодець, ходімо далі. Наступна зупинка аптечна. Поглянь, тобі знайомі ці рослини? М'ята, нагідки, шавлія. Так, це лікарські рослини. Їх посадив садівник навесні. А поглянь на ці: подорожник, кропива, ромашка. Ці рослини ростуть самі, їх висаджувати не потрібно. А яку користь приносять лікарські рослини для людини? Так, вони лікують різні хвороби. А як людина їх використовує? Молодець, можна заварити чай. Вирушаємо далі. Наступна наша і остання зупинка фруктова. Як ти думаєш, чи можна без плодів відгадати дерево? Ну, звичайно, можна за листям та стовбуром. А як ми можемо допомогти дереву краще рости? Молодець, поливати, не ламати зелених гілок, зрізати сухе гілля. На фруктових деревах ростуть різні фрукти. Які ти знаєш фруктові дерева? Чим для людини корисні фрукти? Молодець, фрукти – це джерело вітамінів. Наша подорож завершилася. Скажи мені, будь ласка, які ти знаєш добрі справи, які допомагають природі розквітати? Молодець, бережи природу і себе. Дякую тобі за увагу. До побачення.